Всім привіт! Ми з вами на каналі Watsons. Я Олена Барлі, перукар, колорист і спеціаліст з гарного волосся. Сьогодні хочу розказати вам, як правильно доглядати за волоссям в холодну пору року, а саме, що ми будемо з ним робити восени та взимку. Холодна пора року є досить складним періодом для життя волосся, тому що відбуваються такі процеси, з якими ви, скоріш за все, стикались в своєму житті. Це якась надмірна електролізація, надмірне виділення себуму і завжди це відчуття, що шкіра голови жирна і не знає, що нанести, тому що воно то жирне, то сухе, то електролізується. Треба почати з гарного, правильного очищення, а саме в той момент, коли ви миєте голову, треба робити все вірно. Миття шкіри голови ділиться на два таких дуже серйозних етапи. Перше – це додаткове очищення, це те, що ви робите не завжди, і правильний підбір шампуню. Почнемо з шампуню. Мені дуже подобається шампунь, який я знайшла в Watsons. Це ось такий продукт від Syoss. Він предназначений для об'єму, а це означає, що шампунь дуже гарно промиває шкіру голови і він ідеально підходить для шкіри голови, схильної до жирності. Якщо ваша шкіра схильна до сухості, це означає, що вам хочеться мити голову досить рідко, а саме десь на 4-5 день, тоді я вам порекомендую шампунь, який називається Aloe Aqua Bomba. Це ж зволожуючий шампунь, ви також знайдете його на поличках магазину. Цей продукт дуже класно зволожить вашу шкіру голови і у вас не буде відчуття стягнутості. І з-за того, що ми носимо з вами головні убори, з-за того, що дуже сильні стаються перепади температур, на вулиці холодно, в приміщенні тепло, і шкіра голови, вона завжди потрапляє в такий момент, в такі обставини, що вона може стати чутливою. І це найбільша проблема, тому що шкіра голови і нормальна, і схильна до жирності, вона в холодний період часу може стати чутливою. І саме для такої шкіри я рекомендую шампунь Sensitive від бренду Isana. Це дуже класний продукт. І якщо ви відчуваєте, що у вас є якісь зуд або неприємні відчуття на шкірі голови, оцей шампунь зробить її дуже спокійною, він заспокоїть, зніметь всі почервоніння і класно промиє шкіру голови. Це ідеальний продукт для холодної пори року. Але це ще не все. І якщо у вас є побажання зробити екстра, зробити щось надто класне для своєї шкіри голови, то давайте з вами згадаємо про те, що є додаткове очищення, а саме використання скрабу або пілінгу для шкіри голови в холодний період часу. Це дуже актуально. Я вам рекомендую ось такий продукт від TRESemme. Це дуже якісний, дуже комфортний продукт. Ви можете його використовувати раз на тиждень, якщо ваша шкіра голови нормальна або схильна до сухості. Якщо ж ви відчуваєте, що хочеться укладку робити досить часто і мити голову майже кожного дня, ви можете використовувати цей засіб навіть двічі на тиждень.
І він дуже легенький, наносьте його на суху шкіру голови перед тим, як мити голову. Після цього я рекомендую змивати легким тендітним шампунем, саме ось цим Isana Sensitive. Отже, після того, як ви змили шампунь, наступає момент, коли необхідно нанести на волосся якийсь кондиціонуючий засіб. Як його обрати? Кондиціонуючі засоби, вони діляться на декілька типів. Існують маски, існують бальзами, існують кондиціонери, а також існують незмивні кондиціонери. І всі ці засоби ви можете використовувати в холодну пору року. Але треба починати завжди з маски. Сьогодні я хочу порекомендувати вам дві круті маски, які ви можете знайти в магазинах Watsons, і вони зроблять ваше волосся наповненим, живим та блискучим. Це може бути маска від Fructis для живлення. Вона має дуже класну консистенцію, вона дуже класно наноситься на волосся та розплутує його. А також хочу розказати вам про маску Echosline. Я покажу вам її в такому форматі, вона буває в сашетах, це дуже зручно, ви можете взяти її з собою в подорож або просто спробувати продукт перед тим, як купувати повнорозмірний. Отже, маска для зволоження і маска для живлення. Необхідно мати і таку, і таку, тому що волосся в холодний період часу воно потребує і живлення, і зволоження. Нанесення маски на волосся є дуже важливим етапом, тому що саме в цей момент ви волосся наповнюєте і зволожуєте. Для того, щоб маска спрацювала на 100%, або ця, або ця, неважливо яка, необхідно її прочесати спеціальним гребінцем. Ось таким. У цього гребінця ворсинки дуже м'якенькі, вони не пошкоджують волосся, і коли ви на вологе волосся нанесли маску і прочесали її таким спеціальним гребінцем, ви отримали від маски всі 100%, що вона може вам дати. Після того, як ви прочесали маску, дайте час, щоб вона побула на волосі. Це теж дуже важливий етап. В цей момент ви можете його завернути і займатися іншими справами буквально 5-10 хвилин, в залежності від того, як рекомендує виробник. Завжди читайте упаковку і використовуйте маску той час на волосся, як рекомендують. Після того, як ви змили маску, необхідно на волосся нанести кондиціонер. Я рекомендую вам класний зволожуючий кондиціонер від бренду Alama. Він легенький, він дуже класно розподіляється по волоссю, він дуже швидко його розплутує і робить його неймовірно блискучим. І цей кондиціонер ви також повинні прочесати ось таким гребінцем. Цей гребінець може бути у вас в душі, він завжди вам знадобиться для прочісування кондиціонуючих засобів. Якщо раптом ви нещодавно зробили фарбування і ви відчуваєте, що колір волосся дуже насичений, вам хочеться це зберегти, і ви не хочете поки робити маску, тому що разом із зволоженням пігменти можуть трошечки змитись, я порекомендую вам для холодного періоду часу, для холодної пори року, в цей час, коли ви тримаєте свої пігменти на волосі, використовувати ось такий кондиціонер.
Він спеціально створений для того, щоб зберігати пігменти на волоссі. Це дуже класний продукт і також обов'язково його прочісуйте. Якщо ви відчуваєте, що у вас немає часу робити маску, прочісувати, витримувати кондиціонер, і вам хочеться зробити волосся одразу, миттєво, дуже гладеньким, і щоб воно не електролізувалось, я порекомендую вам дуже класний засіб. Він називається Wonder Water. Це засіб, який можна використовувати на волосі не часто, але досить ефективно. За 8 секунд він створює неймовірний блиск на волосі і зволожує його. Це чарівна паличка для волосся, якому необхідний блиск. Це дуже крутий продукт, я вам дуже рекомендую його спробувати на своєму волоссі і напишіть в коментарях, як він вам. Ви можете використовувати його самостійно після шампуню, або ви також можете його після використання закрити кондиціонером. Якщо ви відчуваєте після того, як ви змили продукт, що вам недостатньо гладкості, вам хочеться ще більше шовковистості, завжди використовуйте в кінці ось цей кондиціонер. Це просто вау! Після того, як ви помили голову, здається, що все, я вже все зробила і моє волосся в захваті. Насправді ні. Крок, який зробить ваше волосся максимально доглянутим, класним, і воно захистить його в холодний період часу від перепаду температур. Цей крок складається з двох етапів: нанесення незмивного кондиціонеру і нанесення термозахисту. Ці два засоби необхідно наносити в холодний період часу завжди. Пам'ятайте про них і ніколи не ігноруйте. Незмивний кондиціонер у вигляді спрею і термозахист у вигляді спрею. Ці засоби створять на волоссі той самий правильний шар захисту від вітру, від сухого повітря в приміщенні, від холодного повітря на вулиці. Наносьте першим етапом незмивний кондиціонер, другим етапом термозахист для волосся і обов'язково прочісуйте їх. Якщо ви відчуваєте, що холодна пора року дуже сильно впливає на стан вашої шкіри голови, і вона стає чутливою, я дуже порекомендую вам оцей крутий засіб. Він називається Hello Morning. Це дуже концентрований тонік для шкіри голови, який ви можете наносити і на суху, і на вологу шкіру голови після того, як ви її помили, або вранці, коли ви прокинулися, ви відчуваєте, що треба її трошечки заспокоїти. Цей засіб містить ментол, але він дуже комфортний, він дуже легенький, і коли ви наносите його на шкіру голови, ви відчуваєте, як вона заспокоюється і як вона стає такою дуже еластичною, зволоженою і дуже приємною на дотик. Обов'язково робіть легенький масаж, коли ви наносите такі засоби. Тут є такий спеціальний носик, він у використанні дуже простий. Ви просто розділяєте свою шкіру голови на проділи і наносите його буквально там 8-10 натискань на всю шкіру голови. Боже, який аромат.
Я дуже рекомендую вам цей засіб у холодну пору року для додаткового догляду за шкірою голови, і вона буде почувати себе дуже класно. Ще невеличкий секрет для гладкого і блискучого волосся. Перед тим, як іти спати, ви можете зробити дещо, що на ранок зробить волосся неймовірно блискучим. Я хочу порекомендувати вам ось цю нову нічну сиворотку для довжини волосся. Це просто неймовірна штука. І насправді, коли ви спите і наносите на своє волосся ось такий продукт, ви відчуваєте, як волосся просто відновлюється під час вашого сну, і вранці воно класно, круто блищить. Ще одна невеличка проблема, яка може виникати в холодну пору року, це укладки. Насправді стайлінгові засоби, вони дуже класно допомагають у цьому питанні, але є невеличкі секрети. Ніколи не обирайте стайлінгові засоби найвищої ступені фіксації. Це завжди повинен бути продукт, який десь посерединці. От на прикладі цього спрею для об'єму я вам покажу, що він, бачите, має таку градацію, на якій видно, яка ступінь фіксації в нього є. Ось тут 3. Це ідеальний засіб для холодної пори року. Тому що коли засіб дуже сильний, він насправді може вам створити зайву липкість або відчуття такого трошечки навіть брудного волосся. Після того, як ви зробили укладку, обов'язково дайте йому охолонути і перед тим, як виходити на вулицю, на інший температурний режим обов'язково нанесіть ще два додаткових засоби. А саме сухий шампунь та лак для волосся. Лак для волосся також обирайте не сильної фіксації. Це повинен бути засіб середньої ступені фіксації. Що нам дає нанесення сухого шампуню на щойно вимиту чисту шкіру голови? Саме той ефект, якого всі хочуть досягнути. Чисту голову, <laughs> чисту шкіру голови і класну укладку після того, як ви знімете головний убір. Тому що саме такий засіб, як сухий шампунь, він створює ось цю класну об'ємну текстуру на шкірі голови і не дозволяє йому швидко впасти і тримає вашу укладку класно. Лак можна наносити і на довжину, і на прикореневу зону, і цей засіб допоможе зберегти укладку в холодну пору року, коли ви виходите на вулицю і там холодно, там вітер. І без лаку насправді ніяка укладка триматись не буде. Так що обов'язково додайте цей засіб у свою колекцію засобів для волосся. І останній засіб, який сьогодні обов'язково повинна вам показати, це текстуруючий спрей. Кидайте цей продукт з собою в сумочку. І після того, коли ви роздяглись, зняли шапку і хочете привести до ладу свою зачіску, ось такий засіб вам створить відчуття доглянутого класного волосся з класною укладкою, тому що він містить в собі таке поєднання легкого лаку і зволоження. І коли ви будете наносити цей засіб на волосся, яке тільки що було на холодному повітрі, воно буде створювати ефект дуже завершеної, правильної, класної укладки з блиском. Всі ці засоби ви можете знайти в офлайн-магазинах Watsons або прямо тут за посиланням нижче в інфобоксі. Ви можете вибрати будь-який з цих продуктів і вже користуватись ними в найближчому часі. Отже, якщо у вас залишились питання, обов'язково пишіть в коментарях, я особисто відповім вам. З вами була Олена Барлі, я була дуже вас рада бачити. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, я чекаю вашу вподобайку, ставте свої пальчики вверх і до скорих зустрічей. Пока-пока!